Я пізнаю світ, урок 64, тиждень 8. Тема уроку «Я пізнаю світ» – рельєф країн Скандинавського півострова, кімерійці. На початку нашого уроку перегляньмо невеличкий трейлер «Я пізнаю світ». В кінці трейлера повторіть запитання. Увага на екран!
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса.
Для мозку
Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Які гори розташовані на Скандинавському півострові? У якій країні розташована крайня північна точка Європи? Чому Фінляндію називають країною тисячі озер? Хто такі кімерійці та чим вони займалися? Які родовища розташовані на території Дніпропетровської області? Чому залізні руди в Дніпропетровській області здебільшого видобувають відкритим способом? Як можна виміряти товщину сторінки з зошита?
Відтворіть ті запитання з пам'яті, які ви запам'ятали. Дуже добре. Перегляньмо з вами невеличкий відеофрагмент, який має назву «Світ навколо нас», та спробуємо дати відразу дві відповіді на два запитання із трейлера. Які гори є на Скандинавському півострові та у якій країні розташована крайня північна точка Європи? Увага на екран!
Вітаю вас, друзі! Я, мандрівниця Наталка, знову разом з вами. Ми продовжуємо подорож до скандинавських країн. Уперед!
Ви вже знаєте, що Скандинавський півострів – півострів, розташований у північно-західній частині Європи. Він є найбільшим півостровом у Європі. Омивається Балтійським, Північним, Норвезьким і Баренцовим морями, кількома затоками. На півночі й заході півострова простягаються Скандинавські гори. Вони є своєрідним кордоном між Норвегією і Швецією. Найвища точка Галлегепіген в Норвегії 2469 метрів. На півночі Норвегії розташована найпівнічніша точка країни – мис Нордкін. Пригадайте, саме мис Нордкін є також крайньою північною точкою Європи. Майже вся територія Норвегії – це гори. Західна і північна частина Швеції мають теж гірський рельєф, а південна і східна – рівнинний. Тут розташоване найбільше озеро Венерн. Рельєф Фінляндії переважно рівнинний. Химерне й різноманітне чергування суходолу й води – чудова особливість скандинавських країн. Адже недаремно Фінляндія отримала назву країни тисячі озер. У Фінляндії нараховується близько 190 тисяч озер різного розміру. Ще Фінляндію називають країною лісів і боліт. Третину території Фінляндії займають болота, включно із заболоченими лісами. Північна Європа – це світ навколо нас.
Скажіть мені, будь ласка, так які гори є на Скандинавському півострові? Так, це Скандинавські гори. А у якій країні у нас розташована крайня північна точка Європи? І як називається ця крайня північна точка? Так, молодці, називається вона мис Нордкін. А хто пам'ятає, в якій країні розташована? Так, в Норвегії. А скажіть мені, будь ласка, яку країну називають країною тисячі озер?
Так, це Фінляндія. А чому її так називають? Тому що там близько 190 тисяч різних озер. А давайте з вами пригадаємо найвищу точку Скандинавських гір. Так, ось ми навіть можемо побачити зображення. Це гора Галгепіген. В Норвегії розташована. Дуже добре. Розгляньмо з вами фрагмент фізичної карти Європи, який у вас розташований на четвертій сторіночці, та візьмемо участь у географічному дослідженні і виконаємо завдання, які нам запропоновані, та опишемо рельєф країн Скандинавського півострова. Отже, давайте з вами подивимося, ось тут у нас частинка Фінляндії. Більша частина Фінляндії – це в нас гори чи це в нас рівнини? Так, це в нас рівнини. Позначимо з вами правильну відповідь. А, добре. А тепер давайте подивимося на Норвегію і скажемо, більша частина Норвегії у нас це гори чи рівнини? Ану, пригадайте, де у нас Норвегія? Так, ось ми можемо ось тут сказати. Так, більша частина Норвегії – це в нас гори. Відповідь Б. Отже, попрацюємо з вами безпосередньо вже із самою четвертою сторіночкою. Гори, що є частиною кордону між Норвегією та Швецією, це в нас, так, Скандинавські гори, добре. А на території якої країни розташована найвища точка Скандинавських гір? Ось вона, ми можемо бачити гора Галгепіген. Так, на території Норвегії. Позначимо з вами ці відповіді. Третє А і четверте А. А тепер знайдіть, будь ласка, Норвегію на цій самій карті. І давайте позначимо, до якого моря або до яких морів у нас Норвегія має вихід. Ми знаємо, що може бути не лише одна правильна відповідь. Так, Норвегія у нас має вихід. Ось, якщо ми навіть побачимо, Норвегія. Так, до Північного моря і до Норвезького моря ми можемо ось бачити. Давайте подумаємо, до якого моря або до яких морів у нас має вихід Швеція. Ось вона в нас.
Так, ми бачимо вихід до Ботнічної затоки і до Балтійського моря. Ось тут можемо побачити. Добре, а Фінляндію, ось Фінляндія в нас омивають. Так, Ботнічна затока і трішки Балтійського моря. Тепер давайте позначимо з вами ці відповіді. Отже, Норвегія має вихід до, так, Норвезького моря та Північного моря. Швеція має вихід до Балтійського моря і Ботнічної затоки. І Фінляндія омивають, так, Балтійське море і Ботнічна затока. Дуже добре, молодці. Спробуємо з вами розв'язати географічну задачу від Аї. Бобу розмістив 12 друзів, що подорожували скандинавським півостровом, порівну в трьох наметах. Скільки друзів може запросити Ая, якщо вона підготувала для мандрівки 8 таких наметів? Так, ми можемо побачити, що це у нас дійсно задача, яку ми розв'язуємо безпосередньо на уроках математики. Але тут ми з вами запишемо лише дії і відповідь. Так, перша дія 12 поділити на 3 дорівнює 4. Ми дізнаємося, скільки друзів у нас буде у одному наметі. А тепер ми можемо дізнатися, скільки друзів може запросити Ая, якщо вона підготує 8 наметів. Так, ми 4 помножимо на 8 дорівнює 32 у дужках др крапочка друзів. І відповідь: Ая може запросити 32 друзів. І спробуємо допомогти Бобу встановити відповідність за зразком. Подивитися, де у нас відповідає звичайні арабські цифри римським цифрам, вірніше числам. Отже, ми дивимося, це в нас 15. Давайте подивимося на ось це. Так, це в нас число 4. Так, ми знаємо, бачимо, тут є в нас 4, тому ми з'єднуємо. Давайте пошукаємо ось тут. Так, це в нас 9, також з'єднуємо, бо ми знайшли. А ось це в нас? Так, 7, також з'єднуємо до 7. А як ви думаєте, де ми можемо використати римські цифри?
Так, наприклад, пишучи століття. Відкрийте зараз у себе у підручнику сторіночку 38 і давайте пригадаємо, на які періоди поділяють ранню залізну добу, та запишемо пропущене римськими цифрами. Отже, відкриваємо з вами 38 сторіночку. Ранню залізну добу в нас поділяють на три періоди. Давайте ми прочитаємо з вами, які це періоди. Так, перший період кімерійський тривав 9 століття, перша половина 7 століття до нашої ери. Другий період – це скіфський період. Тривав з другої половини 7 століття до першої половини 3 століття до нашої ери. І сарматський період тривав з другої половини 3 століття до нашої ери, 4 століття нашої ери. Давайте ми з вами запишемо, в який період у нас тривав кімерійський період. Так, кімерійський період тривав з молодці 9 століття до першої половини 7 століття до нашої ери. Сьогодні ми з вами дізнаємося більш детально про життя давніх людей саме першого періоду ранньої залізної доби, але перед тим звернемося з вами до тлумачного словничка і дізнаємося ж значення слова кімерійці. Увага на екран.
Кімерійці – стародавній кочовий народ, який жив на південних територіях сучасної України в IX столітті, першій половині VII століття до нашої ери.
Тепер поставте відео на паузу і прочитайте значення слова кімерійці самостійно. А тепер відтворіть із пам'яті, та хто такі кімерійці? Дуже добре, молодці. Сьогодні ми дізнаємося більше про безпосередньо життя кімерійців і також про цей народ. Перегортаємо сторіночку, сторіночка у нас шоста. Прочитаємо з вами текст пошепки разом із диктором. Увага!
Кімерійці – перший з народів на території сучасної України, назва якого згадується в писемних джерелах інших народів. Самі ж кімерійці писемності не мали. Кімерійці – кочовий народ, який прийшов зі сходу і жив на півдні сучасної України в IX столітті, першій половині VII століття до нашої ери. Основою господарства було скотарство, насамперед розведення коней. Кочівники постійно мандрували степом, тому житла будували тимчасові, зокрема для зимівлі, але в кожному поселенні мали кузні. Кімерійці виплавляли залізо з руди, створили горно, плавильну піч, навчилися виготовляти якісні залізні знаряддя праці та зброю. Скотарство не завжди повною мірою забезпечувало життєві потреби народу, тому війна для кімерійців була ще одним способом виживання. Їхнє могутнє кінне військо здійснювало далекі завойовницькі походи. Воїни були озброєні далекобійними луками, мечами, довжина яких сягала 1 метра, булавами, молотами.
Скажіть мені, будь ласка, який народ був кімерійці? Так, він був кочовим народом і жив на півдні сучасної України. Скажіть мені, будь ласка, що було основою господарства кімерійців? Так, це було скотарство. Скажіть мені, будь ласка, що мали кімерійці у кожному поселенні? Так, вони мали кузні. Кузня – це майстерня, де обробляють метал куванням. А скажіть мені, будь ласка, що навчилися виплавляти кімерійці? Так, вони виготовляли якісні залізні знаряддя праці та зброю. А ще, що було одним із способів виживання кімерійців? Так, це була війна, тому що скотарство не завжди повною мірою забезпечувало життєві потреби народу. А тепер поставте відео на паузу та вивчіть навчальні одиниці. Нагадаю, навчальні одиниці у нас виділені так, рожевим кольором.
А тепер давайте з вами перевіримо, переглянувши відеофрагмент та спробуємо його озвучити. Увага!
Кімерійці – кочовий народ, який прийшов зі Сходу і жив на півдні сучасної України в IX столітті, першій половині VII століття до нашої ери. Основою їхнього господарства було скотарство, насамперед розведення коней. Кімерійці плавили залізо з руди, створили горно, плавильну піч, навчилися виготовляти якісні залізні знаряддя праці та зброю.
Дуже добре. Але тепер давайте спробуємо з вами дати відповіді на наступні запитання. Які гори є на Скандинавському півострові? Яку країну називають країною тисячі озер? Хто такі кімерійці? Яке було основне заняття кімерійців? А що виплавляли кімерійці? Молодці, чудова робота.